Вифлеємський вогонь миру розпочинає свій щорічний шлях Рівненщиною у Свято-Покровському кафедральному соборі ПЦУ. Його передають юні пластуни, адже передача вифлеємського вогню – це традиція скаутів різних країн.
Вифлеємський вогонь визначає символ миру. Ну, нас сестричка Люба запропонувала сюди прийти, ну ми згодились, тому що нам було цікаво сюди прийти.
Я прийшла по Вифлеємський вогонь, щоб прославити Бога, побачити цю церкву і зовсім, щоб забрати його, щоб роздати нашому місту.
Традицію передачі вогню миру започаткували австрійці. Саме вони запалюють лампадку у місці, де народився Христос, і передають з руки в руки через кордони по всьому світу.
Вифлеємський вогонь миру, так як ми співаємо в своїй пісні, це вогонь любові, добра і миру. Адже ми щиро віримо і впевнені, що вірить кожен українець в те, що вогонь, який підпалений на місці народження Ісуса Христа, несе в собі неабияку святість і певну благодать.
Вифлеємський вогонь приносять напередодні Різдва. Після переходу ПЦУ на новоюліанський календар свято народження Христа відзначається 25 грудня.
Так само, як об'єдналася церква, так само, як відновлюються наші традиції, так само, як кожного дня, метр за метр, наші воїни звільняють нашу землю від російського окупанта, так само відроджується наша славна Україна.
Отримати вифлеємський вогонь приходять й охочі. Пані Мирослава прийшла вперше по вогонь миру. Каже, вже кілька років хотіла побувати на цьому дійстві.
Прошу у Бога і здоров'я своєму внучику, який в Києві потріпає, там живе, і доця, і зять на 14-му поверсі. Хай Бог їх всіх шанує, і київлян, і нас, і щоб ми всі були здорові, і миру всім, і щоб наші солдати повернулися, і щоб всі прийшли на той рік за Вифлеємським огнем.
Спершу вогонь миру прибув до Києва, потім його розповсюдили по інших містах країни. Пластуни Рівненщини планують донести вифлеємський вогонь до домівок мешканців області, у лікарні, волонтерам та українським військовим. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.